Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео хочу підвести з вами підсумки книжкового півріччя. Але перед тим нагадаю вам про свій промокод «SVITLO», який дає 20% знижки на всю зернову каву 25 Coffee Roasters. Заходьте, знайомтесь, у них багато пропозицій. З'явилися ось такі літні новинки, я вже спробувала, мені дуже сподобались такі холодні кавові напої. Також промокод «SVITLO» дає 10% знижки на книги на сайті видавництва ArtHuss і сумується з всіма передпродажами, акційними пропозиціями і так далі, тому користуйтеся, будь ласка. А тепер поїхали до книжок. Отже, я переглянула своє відео, здається, з минулого року за підсумки півріччя і подумала, чому б не зробити аналогічне цього разу. І нас чекатиме 13 номінацій, і почну я з найкращої книги за ці півроку. І тут могли бути дві книги в цій позиції, але одну я перенесла на іншу номінацію, а тут же покажу вам «Шлях ріки» Шеллі Рід. Мені ця книга надзвичайно сподобалася, вона розповідає історію дівчини, яка зустрічає хлопця, індіанця, це десь 50-ті роки у Сполучених Штатах, і їхнє кохання вважається забороненим. На цього хлопця влаштовують прямо живе полювання і дають винагороду тому, хто його перший спіймає. Це дуже емоційна, дуже трагічна і дуже емоційна історія, в якій є дуже багато втрат, в якій є дуже багато страждань, але мене захоплювала протягом всієї цієї історії головна героїня, яка з усіх сил намагалася триматися, яка з усіх сил, скажімо так, ніщо її не могло зламати, наскільки міцною, настільки сильною вона була. Ще тут дуже красиво змальована природа і оці стосунки людини із природою. Це моя вам шалена рекомендація, якщо ви любите сімейні саги, глибокі такі психологічні романи, драматичні історії, то дуже вам рекомендую її. Наступна номінація – це найкраще продовження. І тут хочу вам розповісти про третю книгу, яка от-от вийде у видавництва РМ. Я її вичитувала як критична читачка, але ця історія мені шалено сподобалася і, мабуть, з всієї трилогії третя частина стала моєю улюбленою. Я просто на силу себе відривала від книги, тому що там стільки всього, всі таємниці, всі лінії, які розвивалися протягом цієї історії, вони тут сходяться, вони тут відкриваються, все таємне стає явним, і тут було дуже багато подій. Тобто, якщо на початку в нас була зав'язка історії, друга частина – це було щось, якась така дань більш епічному фентезі, там, де вони йдуть, подорожують, з ними стаються пригоди на їхньому шляху, то третя – це просто якийсь екшен, бойове і яке хочете фентезі, але це така Кайфова і драйвова суміш всього, що я люблю у фентезі. Це і незвичайна магія, і прямо битви, знаєте, як у Хогвартсі, <laughs> добрих і темних сторін. Дракони тут також будуть, сподіваюся, це не спойлер, але якщо ви читаєте цей цикл, то просто кажу вам, що це буде шалена-шалена пригода, і сподіваюся, вона вам сподобається і стане теж улюбленою у цьому циклі. Наступна номінація – це книга, яку найбільше хочеш прочитати у наступному півріччі. Ну, я вже точно не встигаю це зробити у травні, але обов'язково робитиму це наступні місяці. Це дві книги. Я не могла тут виділити якусь одну із них, яку я хочу більше читати, тому що мені хочеться їх одночасно розпочинати прямо зараз і читати тут. Єдине, що мене зупиняє, це не тільки брак часу, а й те, що я прочитаю ці книги, і мені знову доведеться чекати неймовірну кількість часу, кілька років до того, як ці письменниці видадуть нові свої романи, нові свої книги і їх видадуть українською. Це єдине, що мене зупиняє, але, слава Богу, ці письменниці написали інші книги, які можна дозволити собі перечитувати. І тут я вам показую «Маленький друг». Це така детективно-психологічна історія буде від Донни Тартт про вбивство маленького хлопчика, за розслідування якого візьметься його сестра уже в дорослому віці, а також «Стрімка могила» Роберт Галбрейт, Джоан Роулінг. Це теж детективна історія про сектантську таку комуну, в яку відправляється головна героїня Робін Елекот, щоб з'ясувати одну справу, за яку взялася їхня з Кормораном Страйком агенція. В шаленому передчутті від цих двох історій, знаю, що вони мені сподобаються, знаю, що будуть одним із улюблених і точно війдуть в топ книг цього року, але відкладаю собі як найсмачніший кусочок пирога просто. Наступна номінація – це найбільше розчарування. І тут я думала, що зі мною трапилося за ці півроку кілька відверто нехороших книг, таких неякісних, на мою думку. І, мабуть, в цій номінації я вирішила показати ту, від якої були хоча б очікування чогось, а ці очікування не виправдалися. І цю позицію тут займе Селеста Інг і «Наші втрачені серця». Після книги «Усюди жевріють пожежі» в мене був кредит довіри до цієї авторки. Я знала, що вона пише такі психологічні, соціально проблематичні тексти. І мене в «Усюди жевріють пожежі» дуже зацікавила дилема, та, яку виносить авторка наперед цієї книги, одна з проблематичних таких тем, які вона там підіймає. І там не могло бути, як на мене, якоїсь однозначної думки, тому що не було такого чорного і білого, було щось таке неоднозначне, з чим головні герої давали раду собі як звичайні люди, роблячи помилки, роблячи якісь не такі вчинки, як, можливо, треба було б зробити, але менше з тим це було дуже реалістично. Тож ця історія, навіть попри те, що вона антиутопія, і навіть попри те, що в антиутопіях, звісно, має бути чорне і біле, То ця історія мені здалася якось поквапливо написаною, не до кінця зрежисованою чи що авторкою. Тобто мені здається, що вона якось не до кінця продумана. Тут мова йде про те, що Сполучені Штати в недалекому майбутньому стають такою тоталітарною державою, в якій дуже репресуються і знищуються всі прояви інших національностей, і особливо азійських. І мова йде тут про хлопчика, мати якого зникає, мати китаянка за походженням, і хлопчик намагається з'ясувати, куди вона зникла, що з нею сталося. І попри те, що за зав'язкою і от за анотацією це мала бути якась мега драматична і мега цікава історія, яка нікого не залишить байдужим, то якраз прочитавши цю книгу, в мене було абсолютно відсторонене до неї відчуття, тому що весь стиль навіть авторки не викликав у мене жодної співпричетності, навіть попри те, що тут головний герой дитина, до яких зазвичай в художній літературі одразу приймаєшся якимось співпереживанням і співчуттям. Тут же такого не сталося, і мені здалося, що це недопрацьовка авторки, тому що я пам'ятаю, які глибокі враження на мене справили «Усюди жевріють пожежі». І наступна номінація – найбільший книжковий сюрприз. І тут я вам покажу книгу, яка мала війти теж в найкращі, в номінацію найкращих книг, але нехай це буде сюрпризом, тому що про «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа я чула дуже багато. Всі її читали, обговорювали, казали, який це класний медичний трилер, і взагалі такого не очікуєш на українському ринку. І в мене вже були високі очікування до цієї книги, але вона перевершила навіть найвищі мої очікування, тому що це було атмосферно, тому що це було динамічно, тому що тут, звісно, зберігалася і інтрига, і всі елементи трилеру, і тут було дуже впізнаване соціально-побутовий такий фон України, і тут стиль самого тексту дуже підтримував сам сюжет, і дуже виразними були герої, і дуже класно було переданий і внутрішній стан, і ось ці вчинки, і ось ці торгування зі своєю совістю головного героя. Мені надзвичайно сподобалася ця книга. Я не знаю, чи планує і чи працює Андрій Сем'янків над наступними своїми романами, книгами, але мені б дуже хотілося, щоб він не зупинявся і знайшов собі ресурс написати щось не гірше, а в кращому випадку ще краще і ще потужніше, ніж «Танці з кістками». Ну, просто одне з відкриттів найкращих книг точно цього року, вона точно війде в топ.
Наступна номінація – це новий улюблений автор, і тут книга, яка теж, без сумніву, потрапляє у найкращі книги року, це Жанна Батальйонерка і Гео Шкурупій. Беручи до рук цю книгу, я не знала нічого про цього автора, я не знала нічого про цей роман, яку ж я насолоду отримала від його прочитання. Мені дуже сподобався стиль автора, мені дуже сподобалося, як він іронізує, яким він може бути і серйозним, і дотепним, і як він дуже важливі такі теми дуже легко подає, дуже так з таким шлейфом комічності, але не роблячи з цього якийсь блюзнірський такий текст, а роблячи якесь таке витончену сатиру, витончену іронію на все, що відбувалося. І мені дуже сподобалася ця історія. Вона розповідає про часи Першої світової війни і головний герой, який має ідеї про українську незалежність, про незалежність української нації, закохується ніби у Жанну, яка уособлює в собі і підтримує все те імперіалістичне Російської імперії, що відбувається, і вона дуже вірить у те, що говорять їй з трибун, і наскільки ці стосунки будуть трансформуватися. До того ж, Жанна також вступає в батальйон жіночий в часи Першої світової для того, щоб підтримати цю пропагандистську ідею, що от бачите, навіть жінки стають до зброї захищати Російську імперію, то чому ж чоловіки не хочуть цього робити? Коротше, дуже класна і дуже цікава книга. Незважаючи на те, що вона невеличка, вона дарує абсолютно величезний спектр емоцій і окремий тут лайк <laughs> Гео Шкурупію за дуже красиве і з такою любов'ю і теплотою описаний зимовий Київ. Просто мені надзвичайно сподобалось, деякі пасажі готова перечитувати безкінечну кількість разів. Наступна номінація, так, ми від реалістичної прози скачемо до фентезі крашу. І тут я знову повернулася до трилогії Шелбі МакГ'юрін про змію і голуба, і скажу вам, що Рік Дігорі став моїм літературним фентезі-крашем, тому що дуже цікава трансформація героя і протягом всієї загалом історії, тому що він найбільше, як на мене, змінюється, найбільше проявляє себе, і з ним стаються дуже такі ситуації з дилемою, де йому треба обирати між своїм обов'язком та почуттями. Мене завжди захоплюють такі суперечливі герої, які борються з якимись власними сумнівами, переконаннями, тому ця позиція абсолютно його, особливо в третій частині, він відкриється зовсім по-інакшому. Наступна номінація – це книга, яка змусила плакати. І тут я покажу вам «Дім для дома» Вікторії Амеліної.
Ця книга змусила мене плакати, коли я вперше її читала. Ця книга змусила мене плакати, коли я просто брала її до рук і знала, що буду її перечитувати. І ця книга довела мене до сліз і в процесі читання, і знову ж таки при фіналі історії, не тільки за таку дуже сумну і драматичну розв'язку цієї книги, а і, звісно, цю сумну історію Вікторії Амеліної. Тому це однозначно книга, від якої я завжди, мабуть, буду плакати, скільки б разів я її не перечитувала. Наступна номінація – це книга, яка зробила тебе щасливою. Не впевнена, що книга якась одна може прямо зробити чудо і зробити людину щасливою, але саме читання, звісно, і історії якісь теплі можуть зворушити і надихнути, і зробити трошки радіснішим наше життя. І так у мене сталося з книгою «Славетне життя Ей-Джея Фікрі» Габріель Зевін. Не втомлює мене радувати ця авторка, зовсім інший, інакший роман, ніж «Завтра, завтра, завтра», який я дуже хочу перечитати. Ця історія дуже сентиментальна, дуже така мила, тепла, нагадала мені чимось клуб любителів книжок та пирогів з картопляним лушпинням. Тут теж історія про острів, де є невеличка книгарня, де є такий собі набурмосений книгар, який якось проживає це життя після важкої втрати дружини, і у його книгарні якось з'являється двохрічна дівчинка, яка ставить все його життя догори ногами. І це історія про книголюбів, це історія про історії, це історія про книги, і тому вона не могла не зворушити моє серце і не стати наймилішою, мабуть, книгою, яку я читала за ці півроку. Наступна номінація – це найгарніша книга, яку ти купила за останні півроку. І тут варто сказати, що українські видавництва, я не знаю, якими зусиллями просто і якою своєю працею, відданою читачам, видають щоразу абсолютно нові, прекрасні, дуже красиво оформлені книги, і кожна з них – це якийсь абсолютно стильний такий витвір мистецтва, яким хочеться прикрасити свої полиці, і хочеться одразу їх тримати в руках, читати, гортати. Але покажу вам, мабуть, книгу, яку ось буквально недавно отримала, яку передзамовляла, і яка, ну, просто як витвір мистецтва, дійсно, це «Ніби ми злодії» від видавництва Artbooks. Вона надзвичайно красива, вона і матова, з лакованими вирізами, і з розмальованим зрізом, і з форзацами, та ще й з оверлеєм, який я вже вам показувала в книжкових покупках, але не можу ним натішитися, не можу натішитись, листівочка випала, не можу натішитись прекрасним оформленням книг. І ну, тут, мабуть, я знімала якось відео найкращих книг на моїх полицях, але мені здається, що під кінець року треба робити знову таке відео, тому що красивих книг у нас стає дедалі більше, і просто заходиш в книгарні, і очі розбігаються від цього різноманіття, від цієї краси. Хочеться все це принести собі додому, щоб радуватись і милувало око. Ну і фінальна 13-та номінація на сьогодні – це книга, яку плануєш дочитати До кінця цього року. І мені здається, що я цю книгу показувала вам і минулого року, але я її все ще не дочитала, тому показую знову. І це «Граф Монте-Крісто» Олександр Дюма. Для мене взагалі класика – це дуже класичний варіант виходу з нечитуна, тому що мене класика ніколи не розчаровує майже. Вона завжди мені... Це такий текст, який мені завжди заходить, в якому б стані я не була, я можу відкрити щось із класики, і воно мене зразу затягує в текст. Але от з «Графом Монте-Крісто» в якийсь момент я почала пробуксовувати від цієї історії, і мені здається, що якби я читала її під час такого підліткового максималізму, періоду підліткового максималізму, то вона б пішла у мене швидше. А зараз же, дочитавши майже до середини цю історію, мені <laughs> важко, не те, що важко, а не хочеться вірити, що вся ця історія, всі ці намагання, це все ставиться на вівтар помсти, і все, що рухає цим головним героєм, це лише бажання помститися всім і всьому. І це в якийсь момент почало мене дещо дратувати, тому я зупинила, але дуже хочу завершити цю історію і закрити для себе цей гештальт підліткового читання і казати, що так, я <laughs> все-таки прочитала «Графа Монте-Крісто». Друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Напишіть в коментарях про книгу з будь-якої з цих номінацій, а взагалі, можливо, найкращу книгу за ці півроку, яку ви читали. Буде цікаво почитати ваші відповіді. Я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!